Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, що в мене виплітається і який варіант я хочу залишити і з якого подалі виплітати. Ось ця квіточка. Вона мені дуже подобається, гарненька така. Так, дивіться, є два варіанти. Ось це десятий номер нитки, так? А ось це я, я вам показувала цей шматочок. Це тонкий акрил. Ви знаєте, тут маленький шматочок виплетено, але мені цей варіант більш подобається. Він більше ніжніший такий. Тому цей варіант я розплету, а буду виплітати ось десятий номер нитки, тому що мені, ну, більше подобається. Вона якась більш ажурніша, ніжніший такий шматочок цей такий. Тому десятим номером нитки я далі продовжу виплітати. Хочеться, щоб робота не тільки була виконана, щоб вона була красива. Тому, бачите, не завжди, ну я не знаю, це так для мене, да? Мені більше цей ніжніший варіант більш подобається. Так, ну і виплітаю я своїм улюбленим гачком. Наскільки о, видно, ось. Світло відблискує. Своїм тоненьким гачком оцим. Так, так що кому подобається, можете вишивати. Кому подобається, можете виплітати. Можете творити тут, а, як, як, як хочете, так і творіть. Ваша творчість, ваша фантазія. Я, в мене наскільки вистачає фантазії, роблю. Ну, я казала, що можна її зробити навіть у кольорах. Ну, це потім я над цим подумаю. Спочатку хочу виплести одним кольором, а тоді побачу, що з цього вийде. Так, ну я вам ще хотіла показати це. Зараз я відвину і показати далі краса, яка виходить. Так, а показати я вам хочу... Так, а показати я вам хочу ось цю красу. Так, доплела я ось цього листочка і перейшла я виплітати ось на цей листочок. Ну, тут я тільки трішечки, але це доплела. Так, тепер, тепер вам показую. Так, тут ювелірна робота, як я говорю. Тому шматочки це, ці загортаються, то я ще й так складаю, щоб їх можна було, ну, трішечки вони як складені, щоб вони виправлялися. Так, а, ниточка тут буде. Так, ну, Бо розкласти також треба вміти, щоб воно... Бо другий раз так беру, а буває не виходить гарненько розкласти. Так. Це тут все поправляю. Ну, вже при блокуванні буде дуже гарно. Так, зараз я трішечки в цю сторону подвину. Тут трішки тінь падає, але видно. Так, тому що там не поміщається. Так, і бутончик. Так, це ми ще трішечки тут відвинемо. Так. Ну, ось тепер нитка, нитка туди пішла. Так, ну воно випрямиться, так воно повинно бути. Так, ось така краса. Так, ну, наскільки можливо. Ось така краса. Так, бачите, у мене ось за рахунок, за рахунок оцих пустих клітиночок я ось так переходжу плавно, просто під'єднала ниточку і плавно перейшла собі до, до слідуючого листочка. Ось чому я використовую пусті клітиночки. Бачите, потрішки розкриваю свій секрет. Тому що так би одривалася ниточка, мені тут е, як його потрібно з'єднати. А так я собі плавненько, вираховуючи пусті клітиночки, щоб вони в мене повністю обгортали, так? І куточки, бачите, в мене і куточок обходиться. Так що, отак я чомусь так, ну, спало на думку і стала використовувати ці пусті клітиночки, де я дивлюся, дуже є багато відриву нитки. А так суцільна, суцільна гарна композиція виходить, серветочка, ну, композиція називаю, серветочка, так. Ось так виходить. Ось чому так в мене якось мені спало на думку. Дивлюся, коли багато дуже відриву ниточки йде, а хочеться її не просто отак виплести серветочку, а так більш контуром огорнути, так, по контуру, то використовую ось пусті клітиночки. Так що ось така красуня вона виходить. Це десятий номер нитки. Ну, останнім часом мені подобається десятий номер нитки для філейного цього плетіння.
Подобається і при блокуванні. Ну, ще, ще я вам казала, показувала, що тонкий ірис, да, це якийсь мені попався такий, я його чого тонкий назвала ірис, бо він майже як десятий номер, тільки трішечки це м'якіш, м'якіше, ось як доторкаєшся до роботи, то вона м'якіша. А і біленький, але більш такий він, ну, можна сказати, такий трішки тускліший, ну, колір. А там білий ірис, ну, будуть роботи, я вам тоді покажу знову. Вже показувала, але дойдуть туди руки. То він більш яскравіший, тонкий ірис, він як десятий, і е, більш яр, е, яркіший такий. Білий більш такий насищений, яркіший такий. Але цей десятий номер нитки мені також дуже подобається. Подобається, тому що м'якесеньке, таке дуже ніжне до, до дотику. А, ну, така краса виходить. Вона в мене чомусь зразу так якось гарненько так цей листочок пішов, і взагалі мені так подобалося. Я тільки думала, як цю квіточку буде її видно, чи не буде її видно при плетінні. Тут тінь трішки падає, як воно буде. Але ні, все гарно видно, що це квіточка, це листочки. Ну, бутончик ось тут, ну, можна роздивитися. Тут якби ще трішечки більш так. Ну, але також видно. Ну, листочки ось гарно, квіточка, все. Все дуже. Композиція гарна дуже. Воно просто зараз так не сильно, я думаю, я ще ж трішечки оплету ланцюжками з повітряних петельок, тому що в мене тут буде роз'єднуватися трішки, бо вже ця частинка піде так, якби окремо. Але я хочу так, щоб мені отут сполучити якось отак, щоб воно як сердечком отак ішло. Так що буду тоді якимсь, ну, не якимсь, ну, побачу, що мені тут підходить буде, і обов'язково тут буду приєднувати. Так, добре. Так, ну тепер, от, от тепер і ювелірна робота, ми е, знову скласти її. Знову скласти її гарнесенько. Так. І... Ні, не так. Я, мабуть, отак, бачите, тут воно зразу завернулось мені цей. Надо отак. О. Отак можна, можна. Піде. Так.
Так, ось ці куточки стараюся розрівняти всі, щоб вони у мене були, були ось так. Так. Так, і ще я хотіла вам показати одну роботу. Так, і показую вам трояндочку. Ось цю, так. Є в мене на неї задум ще один. Ну, зараз покажу, що в мене виходить. Так, так. Так, виплітаю тонкий акрил молочного кольору. Ну, ось тепер також тут розворот іде. Так, показую, куди я виплела. Так. І що в мене виходить? Я її обов'язково також, ага, також, <laughs> бо в мене є роботи, які я хочу в кольорах зробити. Тому цю трояндочку я а, зроблю в кольорі, різнокольорово. Тут дуже легко буде, тут ось зелененьким іде. О, краще видно, той тінь. Ось зелененьким буде йти і тут віддвигаюсь, тоді падає тінь. Ось така вона гарненька. Ось така. Так, <clears throat> ну ось уже в мене більше квіточки тут так іде. Більше трояндочки це є так іде. Листочки, бачите, ось тут уже. Ну, це я показувала те, що в мене виплетене було. Ну, ось така вона гарна буде. Ну, пізніше, пізніше, не зараз, пізніше я її зроблю в кольорі. Тобто, ось така буде краса. І там я вам ще трояндочку одну була виплітала. Казала, що я її також зроблю в, кольор, в, в кольорах. Так, є на меті. Так що я потрішки якби набуваю такий досвід і, і ну, щоб цікаво було. Чесно кажучи, я думала її також а, робити, переплести і зробити її тонкою акриловою ниткою. Але чим далі плету, мені більше тут подобається, і вона гарненька, навіть молочного кольору такого.
Вона. Ну, ще зрозуміло, тут квіточку ще буде краще видно. Все воно, але вже вигляд є квіточки. Так, що ще тепер піду. Це я вже десь, да, десь і так я йду. Там можна подивитися. Да. Да, так що от, отут, от, отут ось ці рядочки. Так, отут, отут. Так що оце ось так я виплела. Ну, ще майже, ще трішки буде половина. Ну, зрозуміло, як я виплету, то я вже більше піду цей шматочок. Так що, так. І ще, знаєте, над чим я вчора працювала? Нарешті в мене руки дійшли е, продовжувати спідничку, тому що деякий, деякий час чомусь руки не доходили до неї. Так, там рядочок, пів рядочка, якось так, то декілька днів знов не плету, а це вже я вам покажу вже, куди я спідничкою. І у мене вже в спіднички пішли по, по п'ять стовпчиків з одним накидом. Там було три, потім додався четвертий, тепер уже п'ятий. Так, так що декілька днів я вам покажу вже, можливо, за декілька днів довжину і сплету. Так що нарешті подвинулась. Бо буває так, що плетеш, плетеш, потім з'являються нові те, але ж все хочеться подоплітати, воно все гарне. Ну що, мої любі, на цьому сьогодні все. Я вам щиро дякую, що ви мене дивитесь. За лайки, за коментарі. Щиро-щиро вам дякую. За теплі-теплі ваші слова. Мені дуже приємно. Хто плете, хай легенько получається і красиво получається. Хто дивиться, насолоджуйтесь. І хочеться вам подарувати трішки тепла, трішки радості, трішки світла вам подарувати у цей непростий зараз час. Але і цікавий він час. Так, і ще в мене, я ще передивлюся ці квіточки, які я виплітала, хотіла сказати. То подивлюся, які, може, також я їх зроблю десятим номером нитки. Там скалою подумаю, що там робити, тому що якось вона мені не дуже подобається. Можливо, калу. Ну, оці квіточки передивлюся. Так, ну, а ця, цю квіточку так я й доплітаю я її. Буду я так виплітати, і потім згодом, трошки часу пройде, я буду робити її в кольорах.
Бажаю гарного настрою, пречудового настрою. Бережіть себе, любіть себе. Це також дуже важливо. Це не егоїстично. Це повага до себе і повага до інших, любов до себе і любов до інших. Тому любіть Бога, бо це основне в житті. І нам усім побудови благотворчого суспільства. Це для нас найкращий варіант. Хто ще не знайомий з благотворчим суспільством, я внизу під відео залишу посилання на сайт. Ознайомтеся, що таке благотворче суспільство. Роздивіться все, самі, самі вивчіть для себе, щоб ви знали, що це таке. І розкажіть іншим. А я вас всіх дуже люблю. Пока-пока. Ще раз гарного настрою. До завтра!